Тепер я з вами привітаюся, шановні телеглядачі. Продовжуємо Майдан Т Б. Ну, в силу того, що вчора, а точніше сьогодні, під ранок тільки було прийнято бюджет, і один з гостей е, також нашої програми мав бути тут, але, ви знаєте, тільки, мабуть, що ліг спати е, після такого важкого, я б сказав, е, взагалі тижня і дня. То що ж, е, прийнято бюджет. У нас є про що говорити тепер. Багато запитань лишилося, багато людей, чимало депутатів були проти такої трактовки і кажуть, що будуть змінюватися по ходу до березня місяця положення цієї бюджетної, так би мовити, епопеї. Ну, головне, що місія Міжнародного валютного фонду приїжджає, тому що бюджет прийнято. Ми вдячні вам за реакцію на наші виступи і вдячні за те, що завтра на наш пікет під Верховною Радою на захист державних засобів масової інформації підходять багато людей, які, власне, не побояться перші морози, а по-друге, вони розуміють, що у держави має хоч щось бути державним. А навіть трактовка відмінено перший варіант, де було написано, що знищити. Знищенню все ж таки підлягають. Нехай це більш м'які формулювання будуть у постанові Ради міністрів і у трактовці нового, нових пунктів закону. Ну, будемо боротися, тому що і так уже все приватизовано, всі галузі, в принципі, ключові. Ну, енергетика – це вже дається в знаки. Ми вже маємо те, що маємо, ми маємо, ну, шалені просто тарифи на комунальні послуги. І не знаю, як, якщо, якщо так буде і надалі, то, звичайно ж, або держава має повертати в свою власність, забирати у олігархів, які скупили всі обленерго. Ці обленерго – це стратегічно важливі об'єкти і, в принципі, ніде такого немає, щоб все було. І, і транспорт, і зв'язок, і от уже і засоби масової інформації, і, і енергетика, і все-все в приватних руках. Це далося в знаки і на подіях на фронті. Знов-таки, можливо, нарешті з Новим роком буде прийнято прийнято і змусить Верховна Рада прийняти положення про військовий стан, тому що АТО не заспокоїться Кремль, не заспокоїться Путін, у них там, бачите, дуже важка ситуація економічна. Але я б не радив і нашим співгромадянам радіти з того, що там, і що там погано, погано і у нас. Треба просто об'єднуватися, консолідувати всі зусилля і боротися з тим, що у нас. А боротися є з чим. І от те, що пишуть нам наші телеглядачі, ну, ми ще раз подякуємо за підтримку нашої боротьби за державні засоби масової інформації, державне телерадіо. Поясню тим, хто нас відмовляє від того, щоб виходити на пікети. Нічого страшного ми владі не, так би мовити, не несемо, але це мирні пікети, на яких, якщо звернуть увагу, то зрозуміють, що суспільне телебачення, яке потрібно, і радіо теж потрібно суспільне. Не слід, до речі, радіо відкидати взагалі, якось так от дуже недбало до нього ставляться. Так от, все це має бути створено і могло б уже давно бути створено. Якби до цього поставилися не з точки зору, от я зараз, так би мовити, став на керівну посаду і маю з неї мати якийсь зиск, а з точки зору того, що буде розвиватися на майбутнє, планувати далеко в майбутнє дивитися. І воно державне має бути державним, а суспільне – суспільним. А те, що пропонується, це буде знов-таки під егідою держави, але під орудою якихось тіньовиків, які заволодіють усім майном в двадцяти двох містах. Це не дрібничка, я вам скажу. В центральних частинах міст Харкова, скажімо, Львова, ну отут, на Хрещатику. Це давно вже планувалося, ще Саша стоматолог хотів забрати цей квартал Хрещатика. І Хрещатик двадцять шість – це альма-матер нашого українського радіо, телебачення. Ну, вже просто історична цінність. Хтось каже, що такі площі, так на цих площах, якщо б хто подивився, як розміщуються редакційні колективи, ну, площ цих не дуже багато, навіть для творчої роботи. І все ж таки тут, при мізерному фінансуванні, працюють державні і радіо, Національна радіокомпанія України, телебачення регіональне, комітет з питань радіомовлення і телебачення. Все це працює, не зважаючи ні на що. І державні засоби масової інформації потребували і потребують реформування, звичайно, і оптимізації кадрової, і допомоги в творчому плані. Але вони виробляють контент. Що буде виробляти те, що зроблять монополіста, Суспільне телебачення. Ну, поки що ми знаємо, що подарували нам французи щось десь триста годин мовлення, будуть польський контент брати. Ну і не, я б сказав, ми <laughs> не в захваті від того, що дивимося на національний телекомпанію України поки що. Так що треба думати про це. І не лише інформація, не лише розмовні програми. Добре, що прибрали, скажімо, Славіка Шустера, я так розумію, Савіка Шустера і, і якісь програми Поплавського, але треба мати своє щось і показувати це своє. Показувати і нариси про наших героїв, і про людей, які розбудовують Україну. У нас дуже багато хороших тем. І самі ми от пропонували тут дуже багато хорошого, але, скажімо, приходиш з цим проєктом на серйозний приватний канал. Тобі кажуть, а принеси ще гроші під цей проєкт. Ну, ви знаєте, це не цивілізовано. Так що, і ще раз подякуємо тим, хто підтримує нас завтра і хто підтримує нас. А те, що нам пишуть і сподіваються на нас, як на людей, які несуть правду тут з цього майданчика Майдан ТБ. Ну що ж, також це накла... вже поклало на нас велику відповідальність, ми відчуваємо її. І хочемо сказати тим, хто пишуть, що звертаються до Міністерства освіти, скажімо, і науки, в якому чимало зараз хорошого, але чомусь от наше ключове училище фізичного виховання, головний, так би мовити, центр виховання олімпійців наших, знаходиться під керівництвом людини, яка, ну, не має права, чесно кажучи, керувати таким закладом. І це на розвал працює спорту українського. Звільнено сто, понад сто кваліфікованих фахівців, педагогів, заслужених тренерів України, які виховували цю зміну олімпійську. І там е, щось незрозуміле з базою, з е, навчанням. Знищено вже і хокей, знищено, знищується і футбольна кафедра, яка була однією з провідних у нас в Україні по вихованню юних футболістів. Так що не все гаразд і там, де керують зараз прогресивні діячі. Ну, на міністра освіти і науки сподівання. Урізаються в новому бюджеті і е, на науку бюджетні кошти. А це означає, що в багатьох галузях науки люди підуть, підуть туди, за кордон. Люди, я кажу про молодих. Думаємо, давайте думати перш за все про майбутнє нашої держави. І наша талановита молодь, вчені молоді, звичайно, будуть знаходити собі щось, щось цікавіше в сенсі е, заробітків.
Фінанси вирішують дуже багато в житті людей, особливо молодих. І тому запропоновано буде, а пропонують весь час, тільки помічають десь, це у нас чомусь не помічають талановитих, а там помічають і роблять пропозиції. Роблять пропозиції, і люди їдуть. Ми втрачаємо, втрачаємо майбутнє знов-таки. Щодо е, фізичного розвитку, сподівання на те, що ну, сподівання тих, хто хотів розвалити фізичну культуру, спорт в нашій країні, і говорили про давайте ведемо клубну систему, не треба координуючих органів. Ні, міністерство таки залишилося в справах сім'ї, молоді і спорту. На чолі системна людина Ігор Жданов, якому сьогодні сорок сім виповнилося, ми його поздравляємо. І е, дуже важка у нього ситуація, тому що і тут фінансування цього міністерства, а значить галузі, теж урізано. Але все ж таки, я думаю, якщо звернути увагу на тих ентузіастів, які працюють по всій нашій країні, ми їх багато тут бачили, бачили людей, які конкретно пропонують якісь речі. Якщо до них дослухатися, от цей ажіотаж уже сплив, прийняли бюджет, ну і тепер багатьом о, тим, хто називається нашими народними обранцями, є сенс зупинитися і подумати в своїй, кожен в своїй галузі, кожен в тих комітетах, яких працює, а це дійсно вони керують практично галузями і народного господарства, і всіма галузями нашого життя. Подумати над тим, як от систематизувати роботу з кадрами. У нас це болюче питання. Болюче в тому сенсі, що дуже багато талановитих людей, начебто є у нас інституції, які займаються підготовкою кадрів, але дивлячись на те, як розставляються на державні посади люди, ну, важко знайти якусь чітку систему. А система і критерії мають бути однозначно талант, здібності, досвід і професійні якості, а не кумівство, не знайомство, не власна відданість власне особі, яка призначає. Так що тут, ви знаєте, дуже багато питань, і чому б цей резерв, так би мовити, не виводити на рівень урядовий. Тобто хтось, я ж і кажу, що в комітетах Верховної Ради має бути така інформація, вони можуть пропонувати е, певним міністрам, міністерствам. Ну і само собою, кожне міністерство має мати резерв. Як то, на першому плані зараз Міністерство оборони. І як кажуть е, ті, хто воюють, їх теж тут на цьому майданчику було у нас чимало людей, справжніх героїв, які кажуть, що фінансування навіть Міністерства оборони – це друге, другорядне питання. Зараз дуже важливо змінити командний склад. Ми бачимо, що оці, ну, от понад двісті, двісті наших військовослужбовців, бійців батальйонів добровольчих, загинуло понад двісті під час так званого перемир'я. Знов таки, чітких наказів немає, постачання, воно і досі на рівні тому, про які говорилося ще місяці тому. І якби не волонтери, оце дійсно у нас волонтерський рух, чистий волонтерський, тому що вже і до цього якось якимось боком притуляються нечесні люди. Але волонтерський рух – це основа того, що все ж таки стабільність якась на фронтах є. І хотілося б, щоб дійсно мобілізація, фінансування армії, але люди знали, що вони йдуть під командування розумних, стратегічно мислящих командирів. Якщо ж е, ми бачимо факти навіть ухиляння від призову, то це не, не зовсім, я б сказав, не патріотичні люди, а вони розуміють, що їх мобілізували, і вірити дуже важко тим, хто каже, що ні. От, скажімо, юних призовників забираємо, непідготовлених, і те, що вони ще не потраплять на передову одразу майже, це гарантій ще немає. Обману дуже багато було, і я гадаю, що не слід це продовжити, цю тему, тому що, судячи з ваших листів, з ваших побажань, хотілося б людям бачити більш прозоре ведення будь-якого господарства. Ну от зараз галузь житлово-комунального господарства – це проблема проблем. І якби нею займалися серйозно, якби займалися проблемами, а все пов'язано, я кажу про науку, дуже багато є альтернативних джерел енергії. Ними абсолютно ніколи не займалися. Тепер, схопившись за все, але не фінансуючи науку, ну, науку, скажімо, і теоретичні галузі, і практичні, ну, не можна, ну, думаю, що е, щось здобути в цьому напрямку швидко, а нам радикально все треба скоріше мати і альтернативні е, джерела енергії, і займатися тим, що називається житлово-комунальним господарством, тому що розвалюється Воно геть усе. Ми бачили навіть в столичних, ну, районах столиці Києва, нашого Києва, як, як тепломережі рвуть, водопостачання яке, енергопостачання, газ. І все це в такому стані, ви знаєте, знов-таки, про що я почав? Про те, що у держави має бути щось державне все ж таки. Все, коли воно в приватних руках, приватний власник хоче мати зиск. І це на першому плані. А вже на другому плані те, що е, лишається з того, від того. Поки що живемо, давайте будемо відвертими, за цією системою. Отже, прийняття нового бюджету – це е, дійсно досягнення парламенту в якомусь сенсі. Не негатив, не досягнення – це те, що деякі закони, будемо говорити і про ер ен бе о, там, пропихалися силовими методами, і це щось нагадує той парламент. Те, що бюджет можна було, ну, подано було начебто у вересні ще в тому уряді, але той уряд майже весь зберігся і мали б працювати над проектом і над самим бюджетом усі ці місяці, дуже системно можна було працювати. Ну, таки, мабуть, що нестача кадрів кваліфікованих, не звертають увагу на тих, хто за, поза бортом. Ми, до речі, тут я хочу подякувати людям, які нагадують про наш рейтинг народної недовіри і е, про е, те, як ми планували тут, ну, ви, шановні телеглядачі, давали нам кандидатури на посади очільників тих чи інших відомств в нашій країні, економічний блок, військовий блок. Як виявилося, ну, <laughs> це не новина, скажімо, і для мене, і для вас, як виявилося, у нас дуже багато розумних людей. І от те, що ви десь на посаду в кожній галузі знайшли пересічні громадяни, громадяни, не лише кияни, які нам телефонували, писали там електронною поштою, а й представники інших регіонів, в регіонах дуже багато цікавих людей. Пропозицій дуже багато було. Я думаю, що такий кадровий потенціал є. І, от, скажімо, Міністерство закордонних справ може бути зразком у неї, все ж таки в ньому є перелік тих, хто є в резерві. Ну, зараз міняються заступники міністрів в багатьох міністерствах. Але хочеться, щоб так було всюди. І щоб не лише ми, пересічні громадяни, помічали тих, хто гідний цієї посади, а помічали ті, від кого все залежить. Поки що далеко не все так, далеко не все навіть серед очільників комітетів Верховної Ради. І не у всі комітети так, знаходилися бажаючі взагалі брати в них участь. Ну, якщо, скажімо, бюджетний комітет, там черга стояла, то наука, культура, це все якось так збоку. Но нічого, немає дрібниць. І я гадаю, що нарешті, можливо, от після прийняття бюджету Рада візьметься серйозно за геть за усі питання, які слід вирішувати, вирішувати нагально. На першому місці, звичайно, буде стояти, поки не нормалізується все те, що стосується обороноздатності нашої країни. Сподівання на високоточну зброю, яку нас дядя якийсь дасть, це так от добре, що почали вже працювати наші заводи, почали працювати в три зміни підприємства оборонного комплексу, з'являється бронетехніка, але дуже гірко чути від тих, хто зараз на позиціях, що деякі добровольчі батальйони просто не постачають уже пальне. Ну, зі зброєю теж проблеми, а я не кажу вже із зимовим мундируванням. І це все, все дуже, дуже сумно чути. Якби не журналісти, якби не засоби масової інформації, то, мабуть, що десь у відомствах військових це б все тихенько сходило б так просто. Але завдяки праці наших колег, які там на передовій, праці інформаційних агенцій, і знов-таки підкреслюю, державних засобів масової інформації, і в регіонах вони, от колеги з регіональних наших студій телебачення, радіо, вони працюють там в цих регіонах, скажімо, от харків'яни, весь час я бачу, як вони виїжджають туди, в зону АТО, і возять, і супроводжують гуманітарку, і збивають, і збирають гуманітарку. А їх там зараз уже очільник нашого е, першонаціонального, е, пана Аласанія, каже, що там такі площі у них в центрі Харкова, що вони не використовуються. Тобто давайте їх виженемо там з площі Госпрому. І в центрі хтось займе прекрасні, прекрасні площі. Під що можна зайнятися, скажімо, теж, давайте тут от на Хрещатику двадцять шість теж дається комусь, що з'являться нові ресторани, можливо, готелі в престижних місцях, в двадцяти двох містах нашої країни. І земля, вона, розумієте, в центрі дорога. Ну, таки, давайте будемо обходити і залишати за бортом уже в дві тисячі п'ятнадцятому році, за бортом нашого життя корупційні схеми. А тут воно, воно неозброєним оком видно. Так що І наші колеги з Львова, Миколаєва, Одеси, ну ті, хто з нами, от, листи у нас є, від них відкриті листи навіть президенту. Тобто люди не лише за себе. От мені е, хочеться, щоб мої молоді колеги мали хороше майбутнє. Де ж, як не на державних засобах масової інформації, виховується все те, весь той людський матеріал, який потім стає, ну, у нас таке, не визнаю цього, зірки, але професіоналами, високими професіоналами телебачення і радіо. Саме тут, саме на цих майданчиках. І е, тут багато, багато дуже ідей, творчих проєктів, які, якщо підставити плече, можна вирішувати. Я знову повертаюся до теми суспільного, тому що ну, просто жаль, почав працювати проєкт, громадське назвали. Журналісти цього проєкту, ну, кошти ми розуміємо, що більш розмовно, тому що у них не дуже, так би мовити, з коштами. І вони просять їм допомогти. Чому ж, не взявши за основу це, не розвивати суспільне телебачення, коли вже є поштовх до цього? Допомогти їм контентом, допомогти їм творчо. І е, навіть на е, не такі вже великі площі для сучасного телебачення потрібні. І воно б запрацювало вже. А так ми бачимо, що і там сутужно, важко. І тут зараз, якщо згребуть все докупи, то е, прорахувавши все, я кілька проєктів робив, брав участь у створенні каналів, е, от, Національний спортивний інформаційний канал започаткував, проєкт був, і мені довелося просто самому вже влазити в економіку, робити е, ці бізнес-плани для різних галузей. Так от я можу сказати, що той проєкт, який зараз є і який має здійснюватися в дві тисячі п'ятнадцятому році, він понесе за собою, держава понесе на своїх плечах майже мільярдні витрати. Це з бюджету треба буде знайти мільярд, щоб все це організувати. Люди, які це, ну, проєктували, реформатори так звані, вони абсолютно не продумали цю тему. І е, тому я і хочу сказати, що будемо серйозно ставитися до того, що ми робимо. Ми ставимося вже, ми думаємо про майбутнє, кожен своєї галузі. Думайте ви, люди при владі, ми найняли вас на роботу і сподіваємося, що ви розумно підходите до кожного питання.
яке треба нагально вирішувати. А у нас їх дуже багато. На першому плані це обороноздатність, підрив якої, зокрема, і знищення державних засобів масової інформації. І немає ну, більш нагальних питань, це іще забезпечення нормального життя країни. А нормальне життя країни – це нормальне життя кожної сім'ї. І особливо увага тим, хто вже постраждав, а це тисячі людей постраждали від цієї страшної війни. Я зичу всім хорошого нового року, розуміння ситуації, тримаємося всі разом, допомагаємо один одному, і тільки так ми можемо досягти успіхів в новому дві тисячі п'ятнадцятому році. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.